Даний бінокль ненавидять мільйони людей. Також мільйони людей мріють про нього. Чому інформація про цей бінокль ось уже більше року приховується? Чому на відомих ресурсах відсутній огляд, навіть згадка про цей бінокль? Чому багато людей стараються позбутися дорожезних біноклів від Swarovski, Leica і Zeiss? Чому він став останньою краплею для багатьох людей, поціновувачів дорогих моделей Zeiss, Leica і Swarovski? Завдяки тому, що китайці випустили на ринок дану модель бінокля, багатьом людям остаточно відкрилися очі на те, що відбувається на ринку оптичних приладів. Невже Swarovski, Zeiss і Leica можуть позбутися великої частини своїх клієнтів? Всі відповіді ви почуєте у першому огляді на українській мові даного бінокля. Вперше український YouTube почує правдиву інформацію. Можна його уже зараз придбати по посиланню внизу, дану модель 8x42, він є доступний для придбання. Також можна замовити будь-яку модель Sky Rover Banner Cloud або Bosma Qinglong, любу модель із даної серії, також за посиланням під відео.